Що почитати проектному менеджеру-початківцю? І не тільки початківцю. Які книжки на мене справили найбільше враження? Що можна почитати таке, що буде корисним для вашої кар'єри і в той же час буде легко читатися? Поїхали! Привіт! Мене звати Юра, ви на каналі ПроМенеджмент, і сьогодні ми будемо говорити з вами про книжки. Зразу попереджаю, що ми сьогодні будемо говорити про книжки, котрі таким чи іншим чином запам'яталися саме мені. Це не буде якимось топом книжок, це не буде список літератури, рекомендованої для прочитання проектному менеджеру. Це книжки, котрі мені прийшли в голову, як ті, що склали на мене певне враження, як ті, що запам'яталися, чи якимось чином змінили мою думку про проектний менеджмент, про керування людьми, про психологію і так далі. Тому поїхали, будемо розбиратися, що ж такого цікавого почитати проектному менеджеру. Коли я тільки починав свій шлях в проектному менеджменті, мені дуже подобалася така легка література з натяком на проектний менеджмент. І я пам'ятаю, що мені в руки попалася книжка, котра називається «Дедлайн. Роман про проектний менеджмент» Тома Демарко. Я цю книжку перечитував принаймні рази три. І всі три рази я знаходив там нові цікаві моменти для себе і нові відкриття. Ця книжка читається дуже легко, тому що це дійсно роман. Це художнє викладення якихось фундаментальних речей про проектний менеджмент. Читається супер легко, дуже цікава книжка, і я пам'ятаю, що тоді вона на мене зробила велике враження. Чесно кажучи, не перечитував її вже досить давно, останній раз читав, мабуть, років 7 тому, але, можливо, вже настав час її перечитати знову, отримати задоволення. Наступна книжка називається «Критичний ланцюг». Написав її Еліяху Голдратт, і це теж література на межі художньої літератури та навчальної по проектному менеджменту. Вона так само написана цікаво, вона так само дуже легко читається. Вона пояснює метод критичного ланцюга, причому пояснює прикладами з реального життя, і під час розповіді вони перекладаються на те, як можна вибудовувати процеси в вашому проєкті. Наскільки я пам'ятаю, Автор перекладає це на побудову процесу на заводі. Вирішуються проблеми, там сюжет зав'язаний на сім'ї, на побудові, на вирішенні критичних ситуацій на виробництві. Написано класно, читається дуже легко і книжка не дуже товста, читається на одному диханні. Також я її перечитував декілька разів, і теж останній раз я її читав досить давно. Але враження залишилося, і якщо ви не читали цю книжку, я її дуже рекомендую. Драйв Деніела Пінка. Пам'ятаю, що цю книжку мені порекомендували на одному тренінгу, чи то Артем Биковець, чи то Олексій Єгошин. Книжка про мотивацію. Після тренінгу я її прочитав дуже швидко. Вона, як я сказав на початку, в цьому списку книги, котрі так чи інакше вразили мене. Так от, ця книжка пояснює, що ж насправді мотивує людей і як знаходити правильні підходи, щоб ваші співробітники дійсно отримували задоволення від роботи. Тож, ця книжка також написана досить легко, читається просто за два вечора. Дуже рекомендую тим, хто хоче дізнатися про мотивацію співробітників. Книжка просто супер класна, дуже добре розкладає по поличкам тему мотивації. Ден Бек, Кріс Кован, «Спіральна динаміка». З усіх книжок, котрі я привожу в приклад, ця книжка найбільш фундаментальна, вона викладає досить складну теорію, але ця теорія особисто для мене, вона перевернула мій погляд на те, як я сприймаю людей, як я сприймаю розвиток, мотивацію. І вона для мене пояснила дуже багато речей в природі особистості людської, в природі суспільства, про те, як рухається суспільство, чому суспільства дуже відрізняються в залежності від країн, від країни, як суспільства переходять з одного стану в інший, демократія, диктатура, як все пов'язано, внутрішня мотивація. Ця книжка Ця книжка фундаментальна, ця книжка пояснює дуже багато речей, ну, але це не легке читання, котре можна за декілька вечорів прочитати. Ця книжка потребує уваги і потребує осмислення. Ну і завершує нашу п'ятірку теж легка для читання книжка, називається «Психлікарня в руках пацієнтів» Алана Купера. Теж одна книжка, котру мені порекомендував мій знайомий програміст мільйон років тому, я її перший раз прочитав точно більше 15 років тому. Ця книжка про UX-дизайн. Причому написана вона ще тоді, коли UX-дизайну не можна було так просто навчитися, не було якихось окремих курсів, досліджень, де вам по поличкам могли розказати, як проводити користувацькі дослідження, як малювати інтерфейси. Все було набагато складніше, тобто там, наскільки я пам'ятаю, книжка написана ледь не в кінці 80-х років чи всередині 90-х. Але книжка розказує дуже багато реальних кейсів, розкладає, розказує про історії з реального життя, як користувацький інтерфейс ускладнює чи покращує життя реальних людей. Книжка наповнена неймовірними історіями, як користувацький інтерфейс призводив до авіатрощ. Я пам'ятаю, що там дуже багато цікавих історій, і теж я от, проходячись по списку, розумію, що більшість з книжок, про котрі я говорю, я читав більше, ніж один раз. Так само з цією книжкою. Я її теж читав 2 чи 3 рази і отримував неймовірне задоволення від неї. Цю книжку також дуже рекомендую. Ну що ж, ми завершили наш список. Сподіваюся, вам сподобалося відео, і я попрошу саме вас написати в коментарі, яка книжка по проектному менеджменту сподобалася найбільше саме вам. Тому що цей список короткий, книжок Project Менеджеру варто прочитати сотні. Ці відео ми можемо повторювати щомісяця, тому давайте накидуйте ваші улюблені книжки, я почитаю і поділюся враженнями в наступних відео, що з цих списків мені подобається, що ні. Ну і, звичайно ж, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, це мотивує мене випускати відео частіше. Па-па, побачимося в наступних відео.